Законодавчі зміни, вони про переважно про можливість для іноземців набути спрощено громадянство України. А щодо громадян України, які мають декілька паспортів, можливо, ми ще продивимося, як правильно трактувати ті пункти, які я побачив, але
Ні, ви подивіться, бо якщо громадянин буде іноземної країни мати паспорт України, то він в правах має, вірніше, я в правах так само маю бути необмежений, як і він. Тобто, якщо француз буде мати паспорт України, то я, як українець, який з народження тут, маю право мати громадянство Франції.
це, ми про це теж говорили, що бажано було, щоб дзеркальність була, цього немає, але я кажу про те, що не виходить варіант, що умовно раптом що і хтось там, тому що е, наше законодавство залишається таким, що в стосунках офіційних з державою Україна ми визнаємо лише громадянство України. Нам байдуже, чи у нього ще десять паспортів є. Тому якби він, вибачте, навіть в даний час, коли у нас панує рабовласницька ця філософія в країні і ми не випускаємо людей з України, то він навіть не вийде з України, хоч у нього буде ще чемодан інших валіза паспортів, тому що ми йому кажемо на кордоні, що вибач, ти громадянин України. Прикордонник його ще й більше того подивиться, що він в розшуку, а у нас майже всі в розшуку, відвезе в Т Ц К, і на другий день він вже буде десь на полігоні.